Урок 5. Поняття про різні види матерії, будова речовини. Сьогодні на уроці дізнаємося, які існують види матерії та що це таке. Вивчимо, чим відрізняються атоми і молекули і яку будову має атом. Познайомимося з мікро, макро та мегасвітами. Навчимося розв'язувати цікаві задачі. Почувши слово «матерія», напевно, багато хто з вас уявить якусь тканину. Проте для вчених це поняття означає дещо інше. Матерія – це все те, що незалежно від нашої свідомості існує у Всесвіті. Таке широке визначення дає змогу віднести до матерії всі складові, і ті, що вже відомі науці, і ті, які ще будуть відкриті в майбутньому. Перший вид матерії – це вже відома вам речовина. У 19 столітті вчені встановили, що крім речовини існує ще один вид матерії, а саме поле. Наприклад, за допомогою електромагнітного поля, електромагнітних хвиль, ми маємо змогу спілкуватися мобільним телефоном, капітан корабля може з'ясувати координати свого судна тощо. Поле – це другий вид матерії. Наприкінці ХХ століття науковці додали до переліку видів матерії третій вид, а саме матеріальні сутності під назвами темна матерія і темна енергія. Фізичну природу цих сутностей доки не встановлено. Фізики стверджують, що темна матерія точно існує, але її неможливо побачити. Згадаймо фантастичного персонажа твору англійського письменника Герберта Уелса «Людина-невидимка». Людину-невидимку ніхто не бачить, але ті, хто перебуває поблизу, можуть її торкнутися. Вона залишає сліди на м'якій поверхні. Нарешті невидимця змогли побачити, коли на нього став падати сніг.
Може, й у випадку темної матерії потрібно застосувати інші методи і прилади, якщо традиційні не працюють. На жаль, усі прилади безсилі, а нового приладу ще не винайшли. Отже, чекаємо на нове покоління дослідників. Можливо, вам доведеться відкрити нові види матерії. Весь час, скільки існує фізика, вчені прагнуть винайти універсальний єдиний закон, якому б підкорялися всі об'єкти у Всесвіті. На жаль, поки цього не сталося. Отже, фізики поділили Всесвіт за розмірами на умовні частини, кожна з яких має свою специфіку. Найбільш звичними для нас розмірами є розміри предметів, що нас оточують: будівлі, автомобілі, шкільні підручники, а ще лани, річки та гори, міста та селища, потяги та літаки тощо. Частина світу, до якої належать ці об'єкти, отримала назву макросвіт. Зорі, галактики – це світ дуже великих розмірів, які вимірюються в мільйонах кілометрів, світлових роках, парсеках. Тому він отримав зрозумілу назву – мегасвіт. Будь-яка речовина складається з дуже малих частинок – атомів і молекул. Світ таких частинок і частинок, із яких складаються атоми, отримав назву мікросвіт. Відповідно, макросвіт – це світ фізичних тіл із великими порівняно з мікросвітом розмірами. Цей розподіл є умовним, адже мега, макро і мікросвіти – це єдиний всесвіт, у якому ми з вами живемо. Перш ніж вивчати будову молекули, згадаємо українську абетку. Вона має лише 33 букви, проте ви можете скласти з них тисячі слів. Проведіть аналогію: буква – атом, слово – молекула. Кожне слово – це певна комбінація букв. Так само кожна молекула – це певна комбінація атомів. Використовуючи цю аналогію, розглянемо дві різні молекули – мурашиної кислоти і метанолу. Молекула мурашиної кислоти є аналогом слова, яке складається з 5 букв. А молекула метанолу є аналогом іншого слова, яке складається із 6 букв.
Отже, кожна нова комбінація навіть тих самих видів атомів відповідає новій молекулі. Таким чином, із 118 видів атомів можна скласти мільйони різноманітних молекул і, відповідно, отримати мільйони різноманітних речовин. Характеризуючи об'єкти мікросвіту, вчені використовують числа, що суттєво відрізняються від тих, з якими людина має справу в повсякденному житті. Так, розмір атома приблизно дорівнює 0,1 мільярдна метра. Щоб уявити, наскільки малим є це значення, наведемо приклади. Перший приклад. Якщо з балона зі стисненим повітрям через мікроскопічну тріщину буде витікати щосекунди мільярд молекул, то за 650 років маса балона зменшиться лише на 1 міліграм. Приклад другий. Якщо всі атоми, з яких складається металева кулька радіусом 2 мм, розмістити один за одним, то отримаємо ланцюжок завдовжки як відстань від Землі до Сонця. Це 150 мільйонів кілометрів. Атом, як і молекула, має складну структуру. Атом являє собою ядро, оточене легкими частинками – електронами. Діаметр ядра атома набагато менший, ніж діаметр власне атома. Приблизно у стільки разів, у скільки розмір горошини менший за розмір футбольного поля. Внутрішню будову атома наочно описати неможливо, тому для пояснення процесів, які відбуваються в атомі, створено його фізичні моделі, наприклад, планетарну модель атома. Як ви вважаєте, якщо змішати 100 мл води та 100 мл спирту, яким буде об'єм суміші? Насправді він буде меншим, ніж 200 мл. Річ у тому, що між молекулами існують проміжки, і в ході змішування рідин молекули води потрапляють у проміжки між молекулами спирту і навпаки. На малюнках зображено спідометри двох автомобілів під час руху. Визначте швидкість руху кожного автомобіля.
Розв'яжіть цікаву вправу. Обчисліть, скільки приблизно молекул можна розмістити вздовж відрізка завдовжки 0,5 мм. Вважайте, що діаметр молекули дорівнює 0,1 мільярдна метра. Спробуйте розв'язати ще одну цікаву вправу. Площа плівки, утвореної на поверхні води краплею олії об'ємом 0,005 мм кубічних, не може бути більшою за 50 см квадратних. Який висновок щодо розміру молекул олії із цього випливає? Домашнє завдання. Прочитай параграф 4 підручника, це сторінки 25-29. Постарайся відповісти на всі запитання на сторінці 29. Підпишись на YouTube канал «Дистанційне навчання».
Ну от і добіг кінця наш урок. Дякую, що були разом зі мною, що навчалися разом. Не забудьте підписатися на мій канал, натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. Давайте навчатися разом. До побачення!